Що найбільша помилка батьків – це просто уникати теми і не говорити про це.
Угу.
От прямо з точки зору психології я згадав, не дитяча книжка, дуже. Один журналіст зустрівся з дітьми другого покоління батьків, які прожили Голокост.
Угу.
І більшість з них, і це просто він передав це як інтерв'ю, я не пам'ятаю назву книги, але він передає просто розмову, і більшість батьків не говорить ніколи про це. Це дуже травмуючий досвід. І донька каже, там в одній історії, що я не пам'ятаю взагалі, що мама про це говорила, і тільки я зустріла її подругу, і вона мені розказала, що прожила мама. І тоді я зрозуміла вже після смерті мами, і це настільки травмуюче для неї.
Угу.
І я от розумію, що це справді складно говорити про, ну, особливо, якщо ти втратив будинок, там, втратив дім, втратив місце, де ти виріс, втратив.
Угу.